Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо романтичну вечерю, яка залишить незабутні враження для вас та вашої другої половинки. Розповімо про ті продукти, які підкреслять романтичний настрій, і дамо кілька порад щодо їх приготування. Почнемо з інгредієнтів, які підійдуть для неї. Спершу візьмемо банани. Їх особлива форма і високий вміст калію, що важливо для вироблення гормонів, пов'язаних зі збудженням. Рекомендуємо приготувати бананові млинці. Вам знадобиться 2 банани, 2 яйця і 1 стакан молока. Змішайте інгредієнти до однорідної маси і приготуйте на середньому вогні до золотистого кольору з обох боків. Додайте трохи червоного вина. Його аромат схожий на чоловічі феромони, що робить жінку більш чутливою. Не забудьте поставити бокал червоного вина для романтичного настрою. Доповнити це можна сиром. Сир підходить до вина і містить амінокислоту аргінін, яка підсилює кровообіг. Наріжте улюблений сир на тонкі скибочки і подайте разом з вином. Ну і ніяка романтична вечеря не обійдеться без шоколаду. Доходимо до десерту. Шоколад стимулює вироблення дофаміну, який відповідає за почуття радості та задоволення. Рекомендуємо приготувати шоколадний мус. Вам потрібно 100 г чорного шоколаду, 2 столових ложки цукру, 150 г вершків і одне яйце. Розтопіть шоколад на водяній бані, додайте цукор і збиті вершки, а потім обережно вмішайте яйце. Охолодіть мус в холодильнику перед подачею. Тепер переходимо до інгредієнтів для нього. Почнемо з міндалю. Міндаль містить вітамін В6, який стимулює виробництво чоловічих гормонів, і фолієву кислоту, яка відповідає за метаболізм протеїнів. Підсмажте міндаль на сухій сковороді до золотистого кольору. Не забувайте про селдерій. Він містить андростерон, чоловічий статевий гормон, який збільшує зваблення. Корінь селдерею можна нарізати і додати до салату, а стебла використати для приготування свіжого соку. Обов'язково додайте до меню авокадо. Це потужний стимулятор витривалості під час фізичних навантажень. Для цього просто наріжте авокадо і приготуйте гуакамоле. Вам знадобиться один авокадо, половина цибулі, один помідор, один маленький зубчик чеснику і сік половини лайма. Змішайте всі інгредієнти в однорідну масу. А на завершення обов'язково додайте трохи чеснику. Чесник діє на чоловіків так само, як сир на жінок, посилюючи кровообіг. Звичайно, не забувайте про жувальну гумку після споживання часнику, але результат того вартий. Таким чином, ми приготували чудову романтичну вечерю, яка напевно створить незабутні враження та емоції. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки та залишати коментарі. До зустрічі у наступних відео.